Ось наш камін. Ми попередньо проклеїли усе малярним скотчем та плівкою і нанесли на нього кварцпраймер Нейро в один шар. Підсушили і зараз будемо наносити рів'єру по нашому ось такому зразочку. Підготавлюємо матеріал рів'єра, додаємо води і вимішуємо до комфортної консистенції за допомогою шуруповерта. Матеріал наносимо за допомогою венеціанської кельми та допоміжного шпателя. Я працюю діагонально і діагонально наношу сам матеріал, тобто малюнок у нас буде по діагоналі. Шар можна наносити нерівномірний, але бажано витримувати малюнок. Тобто ми можемо робити ось такі штукенції, ось так. Це додасть нам необхідного об'єму. І потім за допомогою ось такої макловиці з натурального ворсу я формую сам рельєф. Можемо нанести одразу великий шматок нашого каміну і підформовуємо рельєф. Чим неоднорідніший буде шар, тим краще у нас буде скельний ефект. Ось здалеку можна побачити розташування нашого діагонального малюнка, як іде. І стараємось, щоб малюнок переходив з однієї сторони каміна на інший. Тоді по завершенню буде дуже цілісна картина та буде дуже круто виглядати. Формуємо низ нашого каміну і лишаємо висихати його на цілі сутки, щоб повністю ушла волога з цих самих великих слоїв.